На календарі 23 жовтня, проте батареї у більшості квартир шосткинців досі холодні. Про те, як складається ситуація з теплопостачанням, чому немає опалення і що роблять для того, аби скоріше батареї у тих оселях, де централізоване опалення, стали теплими, розповів міський голова Микола Нога.
Ми розпочали опалювальний період. Частина котелень працює, частина в системі «Харківенергоремонт» працюють тільки ті, які на дровах, а ті, які на газу, поки не працюють, тому що там борги. Перед Сумигаз більше 40 мільйонів гривень. В п'ятницю і в суботу, і в неділю займалися цим питанням. Сумигаз, в принципі, знайшли порозуміння, обласна державна адміністрація нас підтримала. Сьогодні будемо працювати з НАК «Нафтогаз України». Вчора із заступником була розмова, є попередні напрацювання в цьому напрямку.
Запущені у нас зараз 38% котелень працюють, в тому числі на альтернативних видах палива. На даний момент у нас підключено 63 житлові будинки і роботи тривають.
Школярі декількох навчальних закладів Шосткинської громади вже пішли на осінні канікули. Про це повідомила Наталія Сергейко. За словами посадовиці, повноцінно розпочався опалювальний сезон у школах сільської місцевості.
Від сьогодні три заклади загальної середньої освіти рішеннями педагогічної ради пішли на тижневі осінні канікули. Це школа ліцей 5 і 8. Решта закладів загальної середньої освіти рішеннями канікули з наступного понеділка по 5 листопада включно. Також розпочали опалювальний сезон в закладах освіти, які розташовані в сільській місцевості, та школі 6. Всього це два заклади дошкільної освіти і 12 закладів загальної середньої освіти. Також в п'ятницю підключили теплогенератори, всього 5 штук, в приміщенні укриття початкової першої школи в центрі естетичного виховання «Зірка».
За словами Наталії Сергейко, скоро мають розпочати будівництво укриття у школі-ліцеї.
Також відбулася тендерна процедура по будівництву укриття ліцею. Відбулась в п'ятницю через 10 днів, а саме 2 листопада, після подання оскаржень буде укладено відповідний договір на будівництво укриття.
Міський голова зауважив, якщо у школах немає опалення і температурний режим не відповідає нормам, про заняття там не може йти мови.
Теплогенератори включені теж на дровах, вони працюють, так я розумію, так? Да? Ну ось там, де дрова, там система працює і раніше, і краще, і ефективніше, і головне, що дешевше. В школах, в яких нема опалення, діти не повинні займатися. В школах, які нема опалення, або там електричні каміни стоять в достатній мірі, але якщо в класі температурний режим не відповідає, ніякого заняття в школі не повинно бути.
Розкрутиться вся система, наладиться вся система, буде працювати, буде температурний режим, будемо займатися. А так морозити дітей ні в коєму случаї не можна.
Як повідомила Дар'я Гребенюк, мешканці громади продовжують подавати документи для отримання довідок на оформлення субсидії.
На даний час іде робота по видачі довідок мешканцям нашої громади на оформлення субсидій. Це довідки на тверде паливо. Тому я прошу старост звернути увагу на те, щоб у довідках про склад сім'ї ви прописали, що за даною адресою наявне пічне опалення, але або опалення, яке використовують дрова <clears throat> на альтернативні види енергії. Також продовжуємо роботу у напрямку діяльності по транспортним перевезенням. Що зараз уже стає холодніше і людей, скажімо так, користуються даними послугами все більше, тому моніторимо для того, щоб забезпечити 100% перевезення пасажирів як по міським, так і по приміським маршрутам.